Мої вітання! До вашої уваги продемонструю вулик Лангстрота Рута 10-рамковий трьохкорпусний. Особливостю даної конструкції є зручна функція збільшення або зменшення об'єму за допомогою кількості та розміру корпусів, що допоможе скомпонувати за своїм смаком ідеальний для вас вулик. Та стандартні розміри забезпечать взаємодію з полістирольними складовими. Перейдемо до комплектації. Вкритий вулик легким дахом, який ви зможете самостійно або під замовлення обшити тонким металом для запобігання потрапляння вологості всередину вулика. Під дахом встановлений піддашник, оптимальна висота якого забезпечує простір для встановлення стельових годівниць або верхнього утеплення. Три корпуси, однакові за габаритами, вміщують в собі по 10 230 рамок. З боків мають зручні вирізи, що покращують утримання і не потребують встановлення додаткових ручок. Кожен з корпусів має легку вагу завдяки висушеній деревині, тому монтування вулика не займає багато часу та не потребує зайвих зусиль. Завдяки фальцям корпуси міцно та надійно утримуються між собою. Та фундамент даної споруди – це масивне глухе дно. Також в комплектацію входять стельові дошки для перекриття верхнього корпусу та прильотні планки до кожного льоткового отвору. Нагадаю, що вулики від нашого виробництва виготовлені виключно з соснової деревини, тому є екологічно чистими і не зашкодять вашим комахам. Щоб замовити даний товар, переходьте за ссылкою в описі даного відео або звертайтесь за телефонами до наших операторів.